Три особливості застосування кальцію та кому потрібно приймати кальцій обов'язково. В першу чергу це жінки, які вступають в менопаузу, адже саме в цей період дуже часто зустрічається перелом шийки бедра або остеопороз. В другу чергу це вагітні в другій половині третього семестру, адже дуже часто спостерігається після вагітності випадіння волосся, ламкість кісток, а також крихкість зубів. І саме це спричинене дефіцитом кальцію в організмі. Та, по-третє, людям, які вживають еутирокс та ельтироксин, тобто гормонозамісну терапію гормоном щитовидної залози, адже саме ці гормони перешкоджають активному засвоєнню кальцію в шлунково-кишковому тракті. І саме найбільший розхід кальцію під час вагітності – це в другій половині третього триместру. Також варто зазначити, що найкраще для засвоєння кальцій вживати разом з вітаміном K2 та D3.